Всім привіт! Мене звати Артем, і сьогодні ми з вами з головою зануримося у гру з неймовірним оверпродакшеном під назвою Victorian Masterminds, у якій гравцям буде необхідно стати лиходіями, які хочуть захопити увесь світ. Гра в нас розрахована від двох до чотирьох гравців, і головними механіками у грі є виставлення робочих і збір комбінацій. Проте тут все зроблено досить цікаво. Тож давайте поглянемо на все поближче. Поїхали! Під час своїх темних справ кожен лиходій буде намагатись якнайшвидше побудувати свою неймовірну машину, відправляючи своїх агентів до різних кутків світу, щоб там вони здобували йому як ресурси, так і вчених для просування будівництва, не цураючись при цьому захоплювати і національні монументи, як Ейфелева вежа, Біг Бен чи Колізей. На початку гри кожен з гравців отримує свій персональний планшет. Ці планшети усі унікальні, і на них вказуються ось такі спеціальні машини, які може побудувати наш злодій. Окрім цього, кожен з гравців отримує п'ять агентів, п'ять помічників, яких необхідно перемішати, а потім створити із них стос. У свій хід гравець завжди виконує одну основну дію. Він повинен узяти одного агента, перегортає, дивиться на нього, а після цього може викласти його в один із п'яти регіонів нашого поля. Викладає його і все, на цьому його хід завершується і переходить іншому гравцю. І це і є головна дія в грі, яку ви постійно і будете виконувати. Звісно, що якщо хтось перед вами вже виклав свого агента в цю локацію, ви можете викласти свого агента поверх нього. Він також робить свій ход і, наприклад, викладає цей жетон ось сюди. А далі хід гравця, і він викладає свого жетона. Проте, якщо викладаючи жетон агента, гравець робить стос, в якому вже є три агента після його викладання, тоді цей стос активується відразу і цей стос перегортається. І необхідно буде активувати кожного з агентів, починаючи з верхнього і до самого нижнього. Спершу у нас активується властивість міста, куди був виставлений агент. Наприклад, це місто дає нам можливість отримати одну мідну тарілку, а ось це місто дає нам можливість отримати один болтик. Отримуючи ресурси, гравець відразу розміщає їх на своєму планшеті в ось ці комірки, які відповідають за ціну побудови різних частин нашої машини. Наприклад, гравець отримав три болтики, і він викладає їх ось сюди. Коли він повністю збудовує цю частину, він відразу викладає її на планшет і отримує бонус, який зазначений на цій частині. Тобто зараз він отримує три сили вогню. один, два, три. Для чого вона потрібна, ми поговоримо трохи згодом. І таким чином можна будувати різні елементи. Наприклад, ось ця частина дасть наприкінці гри два переможних очки гравцю, а також розблоковує ось цю локацію, де можна розміщувати своїх науковців.
Ця частина дасть можливість отримувати більше очок за свої книги. Ну а ці дві частини дають нам змогу активувати нашого інженера більш ефективніше. В цьому місці гравець отримує одну силу вогню. Він просто переміщає свій маркер по цьому треку. Ось тут ми отримаємо додаткового вченого, якого ми відразу повинні розмістити на вільних комірках, які в нас повинні бути. Якщо вони заблоковані, то ми не можемо розміщати нашого вченого. А ось це місто дає нам змогу отримати ось таку книгу, яку ми розміщуємо на цьому треку, і кожна ця книга може принести нам одне переможне очко наприкінці гри. Як я вже казав, якщо гравець зможе побудувати ось цю частину своєї машини, на якій вказан цей бонус, то він зможе усі нові книги викладати не цим червоним боком догори, а зеленим боком, який вже приносить два переможних очки. І якщо гравець зможе викласти п'ять перших книг на цей трек, то в майбутньому, коли він буде обирати свого агента для того, щоб виставити його на поле, він не буде брати лише верхній жетон, а може взяти усі, вибрати будь-який і після цього викласти його на поле. Після активації міста гравець активує властивість свого агента. І, наприклад, цей під назвою номер два дає змогу ще раз отримати бонус самого міста. Тобто наразі це в нас отримати ще одного вченого. Артилерист дозволяє захопити будь-яку будівлю, яка є в місті. Проте для цього сила вогню гравця повинна бути більшою або дорівнювати рівню інформативності Скотланд-Ярду. Якщо так і є, а в нас рівень нуль, а тут у нас рівень п'ять, то ми можемо захопити будь-яку будівлю. Усі будівлі однакові, вони принесуть два переможних очки наприкінці гри. Проте, коли гравець забирає собі будівлю, він отримує також ще і бонус, який зазначений під будівлею. І тут вже вони різні. Є болтик, є мідна тарілка, є один вчений, а також ще ось такий символ, який принесе гравцю ось такий жетон, який дасть два переможних очки наприкінці гри. Диверсант в нас блокує наступного агента іншого гравця. Тобто цей агент не буде використовувати свою властивість, проте бонус від самого міста він все ж таки отримає. Поплічник дозволяє забрати унікальну карту, яка лежить в нашому місті. На цих картах нас вказуються унікальні цілі або умови, яким необхідно відповідати гравцю, щоб отримати цю карту і переможні очки, які зазначені в правій частині цієї карти. Наприклад, тут гравцю необхідно вже закрити п'ять комірок із мідними тарілками, або мати ось таку захоплену будівлю. Чи, наприклад, мати вже збудованими п'ять секцій своєї машини, чи закритими п'ять болтів. Або, наприклад, мати три книги. Інженер активує унікальну властивість вашої машини, яка зазначена під назвою «Кімната з двигуном».
І тут властивість у нас дуже проста. Ми можемо взяти свого наступного агента і викласти його у будь-яку локацію, де лежить лише один агент іншого гравця, і підкласти свого агента під нього. Додатково, якщо гравець будує цю чи цю частину, він отримує ще додаткові бонуси при активації цього інженера. Наприклад, зелена частина дає нам можливість отримати плюс одну силу вогню, якщо гравець розмістив свого інженера під е, іншим агентом свого кольору. А ось синя частина на всіх машинах однакова, і вона приносить ось такий жетон з двома переможними очками. Проте є і інші властивості. Наприклад, ось тут інженер дає можливість е, міняти, змінювати свої характеристики. Наприклад, просто активуючи його, він стає номером два, тобто він може отримати ще один бонус з міста. А якщо зелена, зелена частина вже збудована, то він стає будь-яким агентом. Агент у машині Тарантула, інженер, дає можливість захопити будь-яку будівлю в місті, в якому він знаходиться. А якщо зелена частина збудована, то він отримує бонус цього міста двічі. А зелена частина дає можливість виконати будь-яку місію, яка відкрита в нашому місті. До речі, під час свого ходу, як додаткову дію, гравець може використати одного свого вченого, щоб не брати наступного свого агента зі стосу, а обрати його із відкритих зі скиду. Чи, наприклад, за двох вчених гравець може виконати додатковий хід, або за трьох вчених може захопити будь-яку будівлю в місті. Таким чином, гравці виконують ходи, поки хтось із гравців не завершить свою машину, або рівень інформативності Скотланд-Ярду не дійде до дванадцятої клітинки. І тоді гравці виконують ще по ходу, активуючи всіх позасталих агентів, і переходять до підрахунку очок. Наприкінці гри гравці отримують переможні очки за частини машини, де зазначені ці переможні очки. Також жетони принесуть переможні очки, зазначені на них, книги по одному чи два очки, а ось ці жетони по два переможних очки. Також кожна будівля принесе по два переможних очки, а ще ось ці карти дають стільки очок, скільки зазначено в правій частині. Ну і звісно, перемагає найкрутіший лиходій. Так, звісно, послухавши правила і познайомившись із грою, ви вже розумієте, що видавництво Кмон, яке випустило цю гру, просто не схотіло поніжати свою планку і робити гру, у якій не буде мініатюр. Проте всі розуміють, що тут можна було обійтись і без цих мініатюр, вони потрібні лише для краси і не більше. Проте, хто може сказати, що з ними гра не круто виглядає? Я, коли її вперше розклав, звісно, просто обомлів <laughs> від зовнішнього вигляду. Проте механіки трохи не співпали за очікуваннями від зовнішності. Так, це в нас доволі проста євро-гра на виставлення робітників і активацію їх властивостей. Але сам момент Розподілення і викладання цих фішек агентів може бути дуже і дуже стратегічним, адже активація стосу відбувається тільки якщо буде три у ньому. Тому можна намагатись не старатися йти за потрібними ресурсами, а просто намагатись викладати туди, де буде більше шансів активуватися. Наприклад, накриваючи стеки з двох, адже чим більше активацій, тим більше бонусів. Особливо це круто працює на початку гри, коли тобі все потрібно і в великій кількості. Далі у кожного гравця є диверсант, який блокує властивість. І тут вже потрібно дивитись і рахувати, хто з гравців вже має активованого диверсанта, а хто ні, і на кого можна викладати свою фішку. Це теж буває дуже необхідним під час гри. В цілому, звісно, все дуже прямолінійно. Збираємо ресурси, намагаючись водночас прокачати свою машину для додаткової активації інженером і виконувати якнайбільше умов карт і захоплювати будівлі. Проте дуже сильно в щось піти не вдасться, але тут воно, в принципі, і не потрібно. Як на мене, можна було б ще зробити цікавіше і давати тим більше очок, чим більше ти захопиш будівель. За швидкість будівництва самої машини, наприклад, та й урізноманітнити бонуси за будівлі у містах. Але виходить, що Victorian Masterminds – це дійсно євро початкового рівня з неймовірно крутим оформленням. Не повірите, але мені вдалося взяти цю коробочку зі знижкою в Америці лише за п'ять баксів. Так, доставка була не дешева через вагу коробочки, проте я вважаю це більш ніж круте поповнення колекції, вважаючи на її наповнення, наповнення цієї гри. І на цьому у мене все. Ставимо вподобайки, підписуємось на канал, коментуємо, кому є що сказати, але найголовніше, звісно, бережіть себе. Все буде Україна. І з вірою в зе ес у. Па-па!